Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Події в Криму були і залишаються у центрі уваги не лише політиків та міжнародної спільноти, а й українських та російських блогерів. З останніх новин щодо Криму. МВС заявило про те, що російські військові готують провокації в Криму з вбивством російських солдат в Криму. І у такий спосіб, як вважає Міністерство внутрішніх справ України, росіяни хочуть звинуватити українську сторону і українських військовослужбовців у провокаціях. Тим часом Олександр Турчинов звільнив керівника СБУ, начальник управління СБУ в Криму. Також повідомляється про те, що агенція Defense Express повідомляє про те, що військовослужбовці України залишаються вірними присяги та народу України, і жодних провокацій на півострові з їхнього боку немає. Блогосфера активно коментує останні події в Криму і особливо зазіхання Російської Федерації на територію України. Говорять про відверту окупацію, не просто про анексію території. Дмитро Корчинський, лідер братства, написав на своїй сторінці Facebook про те, що не вистачає інформації про те від уряду України, про те, що відбувається в Криму. Було б непогано, пише Дмитро Корчинський, щоб уряд пояснив уряду, ми у стані війни чи у стані капітуляції. Якщо у стані війни, то де оборона з нашого боку? Я вже не кажу про контрнаступ. Якщо в стані капітуляції, то нехай відкривають збройні склади для трудящих і мігрують до Брюсселю. А ми вже якось самі потроху обиратимемо собі мішені без воплів від нардепів про недопустимість провокацій. На нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi на Фейсбуці ми проводимо опитування наших глядачів, наших читачів. Ми питаємо у них, як на їхню думку якими мають, на їхню думку, бути дії українського керівництва на введення Росією військ до Криму. Будь ласка, залишайте свої коментарі на нашій сторінці Facebook, долучайтеся до сторінки телеканалу TVi. Трохи пізніше я зачитаю найцікавіші коментарі. Тим часом тележурналістка Тетяна Даниленко на своїй сторінці Facebook пише: цікаво, а хоч один гад із тих 90, ну мається на увазі сенаторів Ради Федерації, яка в суботу ухвалила рішення про дозвіл Володимиру Путіну застосовувати російські збройні сили на території України, що голосували за Україну, Цікаво, хоч один із тих 90, що проголосували за війну з Україною, був оголошений персоною нон-грата? І взагалі, якого біса тисячі русських казаків та інших ночних волків безперешкодно перетинають російсько-український кордон і розвішують тут свої триколори? Де СБУ? Куди подівся Наливайченко? Чому державні ЗМІ Сходу підтримують сепаратистів? Чому військові Криму на початку тижня, переведені в режим повної боєготовності, отримали команду відставити, після чого півострів був окупований росіянами? Питання в порожнечу. З'явилася інформація також про те, що в Криму відключено один із найпотужніших телеканалів ТРК, Чорноморське ТРК, яке належить, за деякими даними, опозиціонеру Андрію Сенченко. Поки що, я так розумію, Крим перебуває під інформаційним впливом Російської Федерації. Мені не зрозуміло одне, пише також на своїй сторінці Facebook Олег Хаврук. Чому в Крим не введені регулярні українські військові частини з інших регіонів? Я згідний, що стріляти ще рано, але зараз наші там тупо в меншості, їх вже тупо виштовхують із частин, використовуючи чисельність перевагу, адже і у русських, і у наших наказ не застосовувати зброєю. Кристина Бердинских, журналистка, пише: «Я не паникую, но кажется, все развивается очень плохо. И, как всегда, надежда только на наших прекрасных людей». Дуже цікаві коментарі у російській блогосфері, тому що росіяни також коментують нинішню ситуацію, правда, кожен зі свого боку і по-різному, хтось із антиукраїнських позицій, хтось із проукраїнських позицій. Наприклад, Артемій Троїцький, це відомий музичний критик, написав на своїй сторінці на «Эхо Москвы». Молодцы! Президент Российской Федерации и Совет Федерации при поддержке российских медиа-титушек в рекордно короткий срок справились со сложнейшей задачей, обеспечили полную легитимизацию новой украинской власти на уровне мирового сообщества и решили серьезные финансовые проблемы Украины. Не знаю, скажут ли им спасибо сами украинцы, возможно, постесняются, но мне не жалко. Спасибо. Украина выстрадала свою свободу. Там будет смутно и муторно, но все закончится хорошо. Ось так от оптимістично оцінює ситуацію в Україні Артемій Троїцький. Водночас Юрій Лоза, відомий співак російський, сказав про те, що в останні місяці Росія зберігала нейтралітет і ніяк не втручалася в те, що відбувалося на вулицях українських міст. Даже когда пролилась кровь и загорелись захваченные здания, Москва хранила молчание. Но после свержения президента и захвата власти неуправляемый западный сектор во всеуслышание заявил, что намерен приехать и навести собственный порядок в Крыму. А это уже не может быть внутренним делом Украины, ведь на территории полуострова находится российская военная база.
Ну і звернувся Юрій Лоза до українців. «Вылезайте из бомбоубежищ, мои украинские друзья, и постарайтесь сделать так, чтобы ваши ребята сняли каски, сдали автоматы и разошлись по домам, а ваши новые правители перестали пугать свое население российской угрозой и тотальной мобилизацией». Я, відверто кажучи, не знаю, що в голові у Юрія Лози, де він ці бачив бомбосховища, де він бачить автомати в руках євромайданівці, я так розумію, він натякає. Ну і плутає він тут западний сектор, очевидно, йдеться про правий сектор, проти якого зараз активно веде інформаційну кампанію Росія, зокрема проти лідера Яроша. З'явилася інформація про те, що слідчий комітет Генпрокуратури Росії погрожує Ярошу кримінальною відповідальністю і сроком до, по-моєму, до 7 років. Михайло Задорнов, сатирик, пише на своїй сторінці в ЖЖ: «Я считаю, что вводить российские войска на Украину сейчас неправильно. Я не случайно сказал «сейчас». Надо дать время подставиться нашим врагам, а не самим подставляться. К власти на Украине на смену просто ворюгам пришел в густом замесе этакий политический фьюжн из воров, бандитов, сектантов, садистов, нацистов и фашистов. Они уже начали ссориться друг с другом, уже начались разногласия из-за назначений в новом правительстве». Також дуже, дуже дивна, хоча й послідовна позиція Михайла Задорнова щодо українців. Він неодноразово дозволяв собі антиукраїнські висловлювання, а тут просто цілий фонтан цих висловлювань. Юрій Шевчук підтримав українців. Він сказав про те, що мы люди Украины и России родня. Каждому из нас просто необходимо сделать все возможное, чтобы не допустить братоубийственной бойни, иначе победит бесчеловечность. Любящий Россию и Украину Юрій Шевчук. Ну, це лідер гурту ДДТ, той, хто не знає. І також подібну позицію займає і Борис Гребенщиков. Він заявив про те, що режим Путіна просто веде і Росію, і Україну до глухого куту. Тим часом Євгеній Кисельов на своєму блозі на «Эхо Москвы» написав про нынешнюю ситуацию так. Если смотреть под геополитическим углом зрения, то повторяется ситуация 1956 года в Венгрии и 1969 года в Чехословакии. Путинский режим, как раньше советский, не может позволить себе стерпеть ситуацию, когда народ восстает против своих правителей, потерявших легитимность, сколь бы законным образом они не были некогда избраны. Более того, повторяется ситуация в Европе во второй половине 30-х. Встаем с колен, проводим Олимпиаду, совершаем аншлюс, дальше остается только война. Між іншим, Володимир Путін став героєм численних фотожаб, які зараз поширюються в мережі, ну, принаймні в українському сегменті мережі. Зараз я пропоную подивитися, які саме фотожаби з'явилися в нашій мережі. Дуже багато зображують Володимира Путіна в ролі Гітлера. Нагадаю, що вчора Савік Шустер порівняв Володимира Путіна в ефірі з Адольфом Гітлером. В цих фотожабах дуже багато аналогій з часами 30-х років, з часами Німеччини і, власне, дуже багато агресії, звісно, але всі автори фотожаби намагаються посміятися над Володимиром Путіним, називають його, от бачите, карликом, який прийшов постріляти. Але дай Боже, щоб він не насправді стріляв, і ці жарти залишилися жартами. Нагадаю, що це були фотожаби із мережі. Я вже з вами буду прощатися. Завтра ми зустрінемося з вами в новому форматі. Огляд блогів буде виходити двічі на день об 11:20 вранці і о 15:30. Так що вже зустрінемося завтра. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!